Миколаївські студенти-дизайнери презентували свої роботи. У виставковій залі відбулося відкриття виставки «Нові горизонти» від Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв.
Це традиційна виставка, це кафедра дизайна нашого Київського університету культури Миколаївської філії. Вона традиційно в цей час демонструє свої роботи, і студентські роботи, і викладачів, тому що викладач, який працює з, з молоддю з, по дизайну, він і сам є творчою особистостю.
У рамках заходу відбулася церемонія погашення тематичної поштової марки. Її дизайн був розроблений кандидатом мистецтвознавства та членом Національної спілки художників Юрієм Одробінським. Вона присвячена тематиці його художнього профілю – різьбленню по дереву.
Представники Укрпошти, відвідавши мою виставку, запропонували зробити таку власну марку по роботам, щоб вона була як марка, яку можна там дарувати або там колекціонувати. І ну, я погодився це, на це, і далі вже от зробили, скажімо, зробили пропозицію на спецпогашення.
Випуск марки готувався близько трьох тижнів, розповідає начальник відділу поштових послуг Миколаївської дирекції Дмитро Маляс. До цього процесу була залучена велика команда професіоналів, в тому числі дизайнери з Києва.
Це невеликий наклад, випущено всього шість блоків, сто дві листівки і п'ятдесят конвертів. Це була дуже кропітка робота і це непересічна подія для міста Миколаєва, тому що не кожен день ми випускаємо власну марку. Спільними зусиллями ми маємо такий гарний результат і хотіли б сьогодні культурної діаспорі, митцям представити цю продукцію і провести святкове спецпогашення.
Начальник Миколаївського управління культури Юрій Любаров вважає, подібна співпраця художників та великих компаній є потужним інструментом в популяризації сучасного мистецтва. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».